Сьогодні ми з вами поговоримо про тренди у якості продажів, що було важливо у двадцять четвертому і буде важливо в двадцять п'ятому році. Коли ваш бізнес хоче залишатися конкурентно спроможним, коли вам потрібно постійно адаптуватися до змін, які відбуваються на ринку, контроль якості відділів продажів – це одна з найбільш важливих складових для досягнення успіху безпосередньо в продажах. Тож сьогодні ми з вами подивимось на основні тренди, які вже мали значення в двадцять четвертому і будуть ще більш актуальні в двадцять п'ятому році. Найперше – це автоматизація та аналітика. У двадцять четвертому році вже очевидно, що аналітика та автоматизація стали важливими інструментами для контролю якості. Автоматизовані системи дозволяють відслідковувати ключові показники продуктивності в реальному часі, і аналітика допомагає швидко виявляти слабкі місця та ухвалювати рішення. У двадцять п'ятому ж році цей тренд лише посилиться, оскільки більше компаній почне використовувати штучний інтелект для вдосконалення комунікації та процесів продажу. Наступним трендом буде персоналізація підходу до клієнта. Клієнти завжди хочуть відчувати себе особливими, тому важливо не тільки продавати, а й створювати персональні пропозиції. У двадцять четвертому році було вже очевидно, що контроль якості він включає не лише навчання менеджерів, а й впровадження технологій, які дозволяють персоналізувати взаємодію з кожним із ваших клієнтів. Відповідно, в двадцять п'ятому цю тенденція буде тільки розвиватися, і компанії все більше будуть використовувати дані клієнтів для налаштування індивідуальних стратегій продажу. Наступним трендом ми виділяємо мультимедійний підхід до тренінгів. Зміни у спілкуванні та навчанні також будуть ключовими у двадцять п'ятому році. Традиційні тренінги, вони переходять в мультимедійні формати, такі як відеоуроки, інтерактивні сесії, вебінари, гейміфікація. Це значно допоможе підвищити ефективність навчання і зацікавленість ваших менеджерів з продажів. Беззмінним трендом залишається інтеграція C R M та інших інструментів для контролю якості. Тобто C R M-системи, вони стають основою для управління взаємодією з клієнтами. І контроль якості роботи відділу продажів, він вже стає попросту неможливим без їх ефективного використання. Вже в цьому році, в двадцять п'ятому, інтеграція C R M з іншими інструментами для аналітики та контролю, вона дозволить ще більше підвищити точність прогнозів і ефективність роботи ваших менеджерів.
Важливим трендом залишається розвиток софт-скілів. Технології важливі, але не менш важливі м'які навички менеджерів з продажів. Комунікація, емоційний інтелект, вміння вести складні переговори. У двадцять четвертому році фокус на розвиток цих навичок вже дуже активно зростав. В цьому ж році їх роль лише збільшиться, адже все більше бізнесів вони будуть зосереджуватись на побудові довгострокових відносин з власними клієнтами, приділяти значну увагу лояльності. Контроль якості – це не просто перевірка роботи. По факту, це процес, який дозволяє вашому відділу продажів ставати ефективнішим і конкурентноспроможнішим. Тренди двадцять четвертого — двадцять п'ятого років вони лише показують, що для досягнення успіху буде необхідно впроваджувати нові технології, фокусуватися на персоналізації та розвитку навичок ваших співробітників. В свою чергу, ми пропонуємо послуги контролю якості відділів продажів, щоб ваш відділ не тільки відповідав сучасним вимогам, а й, а й випереджав їх. Тож слідкуйте за трендами і будьте завжди на крок попереду.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.